Друзі, вітаю! Ви на каналі Monitor Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Сьогодні будемо говорити про ліквідність як один з найважливіших елементів при виборі інвестицій саме в дохідну нерухомість. Мене звати Володимир Копоть. Поїхали! Нерухомість за своїм визначенням є неліквідним активом. Чому? Тому що ви не можете отак от раз і продати. Продати і отримати свій кеш назад. Для того, щоб продати ваші апартаменти, вашу квартиру там, чи земельну ділянку, вам потрібен час. Вам потрібно знайти свого покупця, який купить саме ваш актив. Поясню на прикладі автомобілів. Є такі автомобільні бренди, як Volkswagen, Шкода, Toyota, можливо, корейські бренди, там Nissan, Nissan це японський, Hyundai, японські бренди Nissan і Mitsubishi, які ви зможете продати достатньо швидко за день-два, ну максимум три дні. Тому що люди до них звикли, ціна в них адекватна і ви можете це зробити. Є ж такі бренди, такі як Peugeot, наприклад, або Volvo, які мають знайти саме от свого покупця. Я маю на увазі саме та людина, яка точно знає, що це за бренд, точно знає, що це за машина, і точно знає, що вона хоче бути власником саме цього автомобіля. Ну і плюс ціна, звісно, вища. Чому? Тому що, наприклад, там Volkswagen, ви можете, купивши його там за сорок тисяч, продати за двадцять через п'ять-шість років без проблем. З Peugeot і з Volvo так не вийде, тому що ціна цих автомобілів не падає так швидко, як цих мас-маркет брендів. І тому вкрай, вкрай важко знайти саме ту людину, яка би готова була купити саме ваш актив, ну, ваш автомобіль. З нерухомістю, в принципі, вся та сама ситуація. Тому що, от уявіть собі, ви купляєте, скажімо, апартаменти, да? Апартаменти десь в Закарпатті, там, чи в Буковелі, чи у Львові, чи в Києві, де конкуренція зашкалює. І, відповідно, ви і інші інвестори заходите на одному році інвестування, як правило, це поки готель будується, поки здається експлуатацію і запускається. Збирається якраз пул, сто процентів пул інвесторів, і, тут увага, якраз коли буде вже етап капіталізації, коли можна буде заробити на ціні зростання від моменту покупки до продажу, якраз ви будете одночасно виходити на ринок продажу цих апартаментів. Ну і тепер у мене питання до вас. Як ви думаєте, чому саме ваші апартаменти має купити інвестор? Ну, скажімо, то у вас є апартаменти, я інвестор, я хочу прийти. Я розумію, що на капіталізації я вже не зароблю. Відповідно, у мене мають бути інші плюшки, що я саме маю купити в ваших апартаментах. Не тільки квадратні метри або орендний бізнес, правильно? Я маю ще мати якусь інфраструктуру, щоб навіть при самих поганих обставинах я зміг би там відпочивати сам або, не знаю, ну, жити, наприклад. Тому е, локація, інфраструктура – це вкрай важливо. До речі, поцікавтеся у вашої керуючої компанії, як саме вони бачать ваші апартаменти через п'ять-сім років. Взагалі, ми в наших відео говоримо про те, що інвестиції в дохідну нерухомість – це на десять років, це гра вдовгу, тому треба запастися терпінням.
Безумовно, що є інвестори, які не прагнуть продавати, вони як зайшли в актив, скажімо так, сьогодні і готові чекати з ним заробляти там десять, п'ятнадцять, там двадцять років. Але ж є інвестори, які захочуть, ну, мати, скажімо так, спекулятивний цей аспект, купити, продати. Орендний бізнес – це добре, орендна дохідність, але ще бажано продати і на зростання ціни. Крім того, ще що впливає на ліквідність. Тепер уявіть собі секундочку, що ви інвестували, наприклад, на Балі або в Дубаї. Краще Дубай. Дубай там взагалі це дуже яскравий приклад. Там будуються хмарочоси, величезні комплекси, величезні будинки з тисячами апартаментів. І що тепер виходить? Ви, наприклад, зайшли сьогодні, через три-чотири роки захотіли продати. І, на мою думку, можливо, ви з тим не згодні, то, будь ласка, напишіть це в коментарях. Створюється внутрішня конкуренція між інвесторами, тому що всі прагнуть продати, от тисячі апартаментів вийшли одночасно на ринок. Що відбувається з ціною? Ціна, безумовно, що впаде, тому що кожен намагатиметься зловити свого інвестора, схопити його за руку і прийти. Безумовно, що є, скажімо так, класичні або такі, ну, хай-тек проекти, які ти прямо от людина прийшла, закохалася, побачила, сказала, типу, хочу, хочу в цих апартаментах, не знаю, хочу на Бурдж-Халіф, бо там Том Круз бігав, лазив по скляному, по скляним поверхах, по, на, по вікнах, відповідно, я теж там хочу мати апартаменти. О, саме от в цьому вікні, саме в цих апартаментах він присмоктався, тому хочу купити. Тому е, при питанні ліквідності задавайте питання керуючій компанії, задавайте питання е, продавцям в ваших апартаментах майбутніх, хто буде вашим покупцем, хто купить ці апартаменти. Тому що, наприклад, про Дубай, ну, моя особиста думка, купити без проблем, продати значно важче. У нас нещодавно був, до речі, вебінар з Костю Писаренка з компанії The Capital, який говорив, що купити не проблема, продати значно важче. При тому, що є зростання ціни там двадцять п'ять-тридцять відсотків по року. От, ну, треба, треба дивитися. Тому ліквідність це, це важливо. Є, є інвестори, яким не горить і вони готові з активу взагалі не виходити. А якщо вам треба буде, ну, з різних обставин вийти в кеш, то вам це зробити буде не так просто. Це особливості нерухомості, це особливості дохідної нерухомості, про це треба зважувати перед тим, як інвестувати. Безумовно, якщо у вас квартира біля метро з орендарем і ви її продаєте по ринку або може там на мінус тисяча доларів, то ясно, що вас і заберуть з руками-ногами буквально за день, навіть не за два. Тому що я бачив такі оголошення, які можна було купити, приходиш ввечері, а вже їх немає. Не тому, що оголошення зняли, а тому що квартира вже пішла. Тому враховуйте це, будь ласка, і вдалих вам інвестицій. Зустрінемось в коментарях. Пока-пока.